І так, слава Богу, дорогі друзі. Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». О, так. Я хочу поділитися словом, над яким розмірковую вже, можна сказати, два дні. І так, саме перше місце із Писання це буде в, в книзі Царств, перша книга Царств, де описується, коли ковчег Завіту повертався в Єрусалим. Як повертався? Спочатку загарбники, тобто філістимляни, вони е, забрали його силою, і з того часу, коли, коли цей е, ковчег був на філістимській, на філістимлянській стороні, ну, щоб ви зрозуміли, що таке є ковчег Завіту. Ковчег Завіту – це місце, де Бог перебував серед народу ізраїльського. Це є дуже хороший, хороший приклад тому, що Бог завжди з самого початку хотів перебувати не подалік від народу, а іменно серед його народу. І зразу хочеться зазначити, що коли Господь показував про цю, е, про цю свою присутність, то там, де був Він, там, де був Господь, то там не могло бути і гріха, скажімо, і, і Господа. Тому що той, хто був у гріху, і е, присутність Божа, коли вона, коли вона була, тоді люди просто вмирали. І цим самим е, народ входив в такий страх, що там, де присутність Божа, вони дуже боялися, боялися, будучи грішниками, входити в присутність Божу. Адже е, був страх в тому, що людина просто, просто помре. Але филистимляни не знали про це, і вони забрали цей ковчег від, від ізраїльського народу. І так сталося, що скільки часу був, е, був ковчег заповіту, тобто присутність Божа серед, е, серед, серед филистимлян, то в них не то, що було благословіння, а навпаки, та, та людина, бо ті люди, в даний момент, як филистимський народ, якщо вони не, не хотіли слухати Господа, не хотіли ходити шляхами Його, тобто вони мали своїх богів, як то можна, можна так виразитися, або своїх бованів, то, звичайно, що присутність Божа їх осуджувала, і вони цим самим получали замість благословіння прокляття, тобто набагато більше проблем. І виходить, що вони в свій час тоді підняли питання, своїх старійшин підняли і вирішили, що ж нам далі робити з тим ковчегом, ковчегом Божим, що ми забрали від, від Ізраїля. І було таке прийняте рішення, треба його поставити на, на волів і пустити, щоб ці воли пішли в сторону ізраїльської, ізраїльської землі. І так, до речі, і сталося, що цей ковчег був, був волами віднесений. Зараз я не пам'ятаю точно, як, як поле називалося цього, цього, цього чоловіка, але якщо ви будете читати, то ви це знайдете. Я, я не, я не, не, не це саме головне, скажімо, хотів сказати, як називається поле цього чоловіка. А головне те, що коли вже ковчег прийшов на ізраїльську територію, тоді весь Ізраїль знали, знали про це і дуже почали радіти, що присутність Божа знову повернулася у Ізраїль. І саме перше, що мене, до речі, запало дуже в серце, що вони почали приносити жертви. Жертви подяки, жертви за гріхи, жертви повинності і, і, і так далі. Мається на увазі, що, значить, люди були навчені, що, будучи у присутність, у присутності Божій, необхідно приносити жертви, тобто е, повагу, повагу тому, в кого ти віриш або е, кого, кого ти, е, кого ти шануєш, можна так сказати. І, виходить, почув про це, до речі, також і, е, цей, е, і е, Давид. І Давид, коли почув про це, то, звичайно, розпорядився про те, щоб, щоб цей ковчег привести в, в, на, на свою територію. Але коли везли цей ковчег, сталося, сталося те, що ковчег заїхав одним колесом, скажімо, в якусь таку яму, і воли його так потягнули, що він, що він наклонився. І е, один чоловік на ім'я його Озія протягнув руку, щоб стримати цей, цей ковчег, щоб він не спав з цього, е, з цього воза. І далі в Біблії написано, що коли він так зробив, то торкнувся до ковчега, тобто грішник доторкнувся до, до, до е, чистоти або праведності, е, святості Божої, то він зразу, написано, поразив його Господь, і він на місці, на місці і помер. І я вам хочу сказати на основі цієї, цієї історії, що і на сьогоднішній день, або, скажімо, ще під час Ісуса Христа, коли Ісус Христос був серед, серед людей, то Він їм говорив, що весь світ лежить у тьмі, але Господь послав Сина свого Ісуса Христа у цей, у цей світ, тобто у цю тьму, щоби світло засяло, щоби, щоби дало вихід людям із тьми. І Ісус сказав, до речі, таку фразу, що але... Але ж люди настільки возлюбили тьму, що вони противляться світлу, противляться святості Божій, тому що туди, куди прийде Бог, треба себе, значить, підпорядковувати, по Божим стандартам жити, Божими правилами, Божими, Божими словами, скажімо, керуватися і Божі діла любити.
А ті люди, які возлюбили тьму, возлюбили, скажімо, шахрайство, возлюбили кражі, возлюбили неправду, неправдомовність і так далі, то, звичайно, вони не хочуть, щоб світло приближалося до них, адже тоді будуть розкриті всі діла цих людей. Я вам хочу сказати, що все ж таки в Новому Заповіті написано, що Господь возлюбив людей. Він не прийшов контролювати, що ти робиш неправильно. Навпаки, він прийшов е, через Ісуса Христа у цей світ, тому що написано, що, тому що так Бог возлюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого для того, щоб кожен, хто увірує в Нього, щоб не загинув, але щоб мав життя вічне. До тих пір, поки людина буде знаходитися в гріхах, скажімо, в темряві у цьому світі, і буде думати, що вона думає правильно, або, або буде поступати і думати знову ж таки на свій лад, що вона робить правильно, чи говорить правильно і так далі. Але ж Біблія все ж таки говорить, що кожній людині, яка народжується у цей світ, необхідне, необхідно, щоб Господь просвітлив кожнісіньку людину Словом Божим, яке являється світлом. Отже, отже, бажаю вам, бажаю вам прочитати, прочитати цю історію про ковчег і про цю присутність Божу, якщо можна так, так сказати. І коли пророки вже свідчили про те, що має народитися Ісус Христос, мені дуже подобається це місце із Писання, це вроді написано в Ісаї сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, написано, що сам Господь покаже знамення або покаже чудо, що діва в утробі зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Emmanuil, що означатиме або що означає з нами Бог. Тобто Господь пройшов такий шлях від, е, від того ковчегу заповіту, де він, де він проявлявся народу Божому і вчив їх, щоб вони е, старалися бути у святості, адже без святості ніхто не побачить Господа. Навпаки, коли людина буде знаходитися в гріхах і буде приходити, приближатися до присутності Божої, тоді вона, вона може загинути. Не то, що може, вона точно, точно загине. А на даний момент Господь пропонує кожнісінькій людині, тобто кожному грішнику, каже: покайся і прийми Ісуса Христа. Адже Ісус Христос був посланий у цей світ для того, щоб Бог був з нами. Пам'ятаєте, що означає Emmanuil? Бог з нами. А Бог з нами тоді, коли ми захочемо бути з Ним. Тому що Господь шукає тебе на протязі твого життя, скільки ти живеш, Він старається знайти тебе, щоб бути разом з тобою, щоб бути у тобі. Адже сьогодні в такому разі не відвертайся від світла, не відвертайся від Ісуса Христа. Адже той, хто прийме Ісуса Христа у своє серце, він прийме світло, яке освітить все те, що є в темряві, все те, що неправильне, все те, що гріховне. І тільки світло це допоможе тобі позбутися гріхів, повикидати їх зі свого розуму, зі своєї пам'яті, зі свого серця, зі своїх рук, зі своїх вчинків, тобто цілком відказатися, щоб ти возлюбив світло, а не тьму. Хочу сказати ще на закінчення, що як в Біблії написано, що і будуть кинуті ті у тьму зовнішню, тьма внешня по-російськи, у зовнішню тьму. І я думаю і бачу, до речі, що будуть вкинуті в тьму ті, які возлюбили тьму, які на протязі життя свого не возлюбили світло, не захотіли прийняти світло. Отже, сьогодні ти чуєш слово, сьогодні приймай Ісуса, і сьогодні приклич світло у своє життя, щоб Господь освітив тебе і показав тобі твій стан, в якому ти знаходишся, і дорогу, по якій ти йдеш, і кінець дороги, куди ти зайдеш, щоб в твоєму житті не було таке, може, не знаю, навпаки, коли приходить Бог, коли приходить світло, тоді ти бачиш, куди йдеш, ти бачиш, де ти знаходишся, ти знаєш, хто ти, ти знаєш, від кого ти, і ти знаєш, для кого ти. Будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Амінь.